Значить, симулятор навчить вас керувати літаком в ручному режимі manual. Як ми сказали, це небезпечний режим, але якщо ви в ньому зможете літати на симуляторі, то вживу вам буде набагато легше літати в режимі FBWA. Як я казав, то при посадці буде саме він. В житті таких випадків майже не буде, особливо якщо ви будете утримувати комплекс у належному стані та використовувати його в належних умовах. Насправді найчастіше буде використовуватись напівавтоматичний режим FBWA, який буде стабілізувати літак у повітрі, але все одно він також потребує концентрації вашої уваги, він не зможе виправити ваші грубі помилки. Всі помилки по діям і прийняттю рішень цілком лягають на екіпаж, особливо на командира. До речі, я забув вам сказати про ролі в екіпажі. Давайте зараз так коротко-коротко, а то я починаю вже командир, там то все. Зараз, значить, ролі. Ролей в екіпажі більше, ніж этих членів вообще екіпажу. Тобто в нас це зазвичай або два, або три це людини, ну, в этом, ну, в екіпажі. А ролей у нас 5 або 6 навіть буває. Які ролі? Це командир, це пілот, це штурман, технік і водій. Буває ще, ну, сапер, скажімо так. От. Він може бути техніком одночасно. Ну, тобто так воно зазвичай буває, що хтось поєднує якісь ролі. Технік — це може бути і водій, а штурман, пілот і командир — це інший. Тобто тут хто на що гаразд, хто що краще робить, той виконує. Але все одно ми всі будемо навчатись на всіх. Потім ми вже будемо, ну, казати, це краще пілот, а це краще штурман, а це краще технік. Але навчатись ми будемо на всіх, тому що ви повинні бути взаємозамінні, щоб ви могли виконувати і сам все. Ну, крім там, ну, кидок там ще навряд чи хтось сам зробить, тому що потрібно комусь бути на пульті. Але все одно ви повинні бути взаємозамінні. Якщо в одного нога болить, то він вже не може кинути, значить, кидає інший. Він це теж повинен ще вміти робити. Так, повертаємось знову до симулятора.
Вилітати мимо смуги з боку пілота не можна в симуляторі. Це буде помилка. Це буде одразу казати, що щось не так. Ну, тобто краш. Ну, не краш, а саме помилка. Тому що там є рахунок крашу, є рахунок, скільки пропелерів ви там збили. Ну, тобто все інше целе, а пропелер там, ну, що окремо рахується. І просто помилки він вам буде в правому куті ставити такі червоні прямокутники. Це буде ваші спроби, де ну, у вас не вийшло. А зелені будуть ті, що у вас вийшли. Ті, що ви, значить, зробили гарно. Так, в симуляторі запуск двигуна при зльоті виконується опусканням стіка обертів вниз на повну, а потім додаванням обертів. В інших вправах набором необхідних відсотків обертів. Тобто ви набираєте там 30%, починається вправа, набираєте 50%, починається вправа. Він вам буде про це писати. А старт на этом ще зльоті — це просто старт, ну, ще двигуна. Так. В симуляторі більшість складних завдань – це аварійні ситуації, як зупинка двигуна,
Я вибачаюсь, а ну, в симуляторі старт двигуна вниз, так?
а потім вверх.
А в житті як? Ну.
Ну, в житті ви і починаєте з нуля. У вас пульт повинен бути включений, коли ви його включаєте, у вас обов'язково повинно бути в нулі перед включенням. Бо якщо буде отак, а ви включите, і щось буде ще включено, у вас може запрацювати двигун, ну, якщо щось буде. До речі, тут ніде не сказано, ну, в більшості моделей, щоб активувати двигун, треба зробити арм. Це робиться отак, вниз і вправо. Тримаєте до певного звуку. Ну, або там, ну, якесь ще мігання може бути. Дезарм – це вліво вниз. Щоб борт залишився включеним, але двигун ні. От двигун ви навіть отак от будете робити, нічого не буде з ним. До арму. Арм, дизарм. Ця ж команда може повторюватися з ЦУПу. Там це теж можна кнопкою просто зробити. Арм, дизарм.